Що ж відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо на території країни відбуваються такі речі, відразу збирається Рада нацбезпеки і оборони відповідної країни і вирішує, що з цим робити. Звертаю увагу, що на Росії до цього часу ніхто не збирався, до цього часу це питання не розглядалося і не було позиції саме того органу, який мав би на це реагувати. Це про багато про що говорить. Це говорить про те, що люди, які входять в склад цього органу, були безпосередньо учасниками всього цього процесу, і тому переляканий Путін не захотів їх збирати спільно разом, щоб вони, не дай Боже, його там на цьому ж засіданні і не заарештували. От. Тому там, я ще раз наголошую, там відбуваються процеси, вони не будуть зупинятися. Питання швидкості проведення всіх процесів. Ці процеси перелякали не тільки е, деяких е, е, росіян, мається на увазі Путіна, ці процеси перелякали деяких людей, які знаходяться за межами Росії. Вони не очікували, от, що Росія така слабка, що там немає ніякого керівництва, що там немає поваги до міністра оборони, якого ніхто ні в що не ставить, тому що якщо його підлеглі спокійно здають е, штаб, от, який є центральний відповідальний за війну на території нашої країни, то про яку тоді там взагалі концентрацію влади, консолідацію влади, от, монолітність влади взагалі може вестися мова. На території Росії є велика кількість приватних е, угрупувань, які підкорюються тільки своїм власникам. У Кадирова є своя приватна армія, у Пригожина є своя приватна армія, своя приватна армія є у Газпрома, є у деяких глав адміністрації по їх губернаторам, от, у силовиків є своя армія. І коли вони почнуть в межах Садового кольця з'ясовувати проміж стосунків, це питання тільки часу. Ніякої передачі влади демократичної на Росії бути не може. Це буде передача влади через заколот, чи то з великою кров'ю, чи то з малою кров'ю. От, але це буде, і це буде на наших очах. Він втратив час, йому треба було робити в перший день, два, треба було приймати рішення, жорсткі рішення для того, щоб дати відповідь на цей виклик. Він цього не зробив, і тому на сьогоднішній день у Путіна немає спроможності взагалі щось ставити на свої місця. Коли він людей, які вбили російських офіцерів, а по різних даних тридцять дев'ять чоловік загинуло в офіцерів Російської, Російської Федерації, саме людей, які знаходились в тих гелікоптерах і літаку, які збили вагнеровці, от, і за це дякувати вагнеровцю, ну, знаєте, це такий театр абсурду, який вже будь-яка людина, яка має хоч, хоча б трошки розуму, розуміє, що на Росії щось відбувається не те. Путін втратив вже владу, він вже не є президентом Росії, він є просто лялька, яка, скажімо так, от, одна із яких їздить там до Дербента, от, вітатися, в тому числі і своїм охоронцям. Дивна країна, дивні процеси. От, але нам своє робити, нам е, треба виганяти їх з нашої території для того, щоб звільнити нашу територію і от, поставити крапку в цьому питанні.
Пане Євгене, ще одна новина важлива. Вона про те, що в червні, в червні під час секретної поїздки в Україну в нас побував знову голова Ц Р У Вільям Бернс, і там була історія з тим, що наше військове командування поділилося із ним, судячи з усього, інформацію про наші амбітні плани, і там знову, та, через кому, не знаю, чи через крапку в іншому абзаці мова йшла про те, щоб після досягнення певних успіхів на фронті розпочалися перемовини із Москвою до кінця року. Це в нас, знову ж таки, пише The Washington Post. Це знову повертаючись, власне, до першої теми, про яку ми з вами говорили. Ну окей, він приїхав, подивився на ці плани, сказав, що плани чудові, скоріш за все, клас, будемо сідати за стіл перемовин. Я вас хочу запитати, хоча це і не від вас, да, залежить, тому що ви в окопі українському, а не західному. Але тоді, якщо все це станеться, те, що зараз ви перераховуєте і з НАТО, і з тим, як вони нас там будуть закликати до перемовин, до бойової нічиєї, виникає дуже елементарне, цинічне питання. А заради чого це було? Щоб що? Ну от, якщо раптом все залишиться як є, і ще й не дай Боже, та, з втратами українських територій, то заради чого ми п'ятнадцять чи більше місяців боролися, заради чого гинули наші військові? Це питання не всередині, не для українського суспільства, це туди я його надсилаю на західний світ. Щоб що? Щоб Росія довела, що вони праві і можуть в будь-який момент будь-яка країна розпочати те саме, що тоді західний світ отримає. Ляпаса?
Саме так. Західний світ отримує потужного ляпаса, а Росія отримує шанс на збереження свого режиму і підготовку до наступної війни. Знову, при тому спершу, знову ж таки, з нами. Ну, їм треба не двадцять відсотків нашої території, їм треба повністю вся Україна. І вони будуть готуватись повернутися, забрати її всю. Сам, саме до цього і призведе оця заморозка конфлікту. Ну, але єдине що, я б все-таки не плутав е, те, що сказав Бернс, і те, що ми з вами обговорювали до цього. Бернс взагалі-то не казав про перемовини, про заморозку конфлікту. Він казав взагалі про мирні перемовини після успіхів на фронті. А вибачте, але у випадку успіхів на фронті ми будемо говорити не про замороження. От у випадку успіхів на фронті ми будемо говорити, власне, про виведення військ. Але так, для того, щоб, для того, щоб тема, яка нам потрібна, саме виведення окупаційних військ, лягла на стіл перемовин, для цього нам, на жаль, ще дуже багато треба добитись на фронті. При нинішній ситуації Росія ще не готова про таке говорити.
Пане Євгене, тут міністр Кулеба закликає Німеччину в інтерв'ю Більду не повторювати помилку Ангели Меркель, вочевидь натякаючи на вище згаданий вами Бухарест дві тисячі восьмого року. Але якщо згадати ті часи, то з ким мала справу Меркель? З тріумвіратом Ющенко, Янукович, Тимошенко, так? Важко було тоді розуміти, куди буде рухатися Україна і що з того всього в перспективі вийде. Чи зараз в політичному сенсі не стоїть сучасне керівництво Європи перед такою ж дилемою, і наскільки багато політичного саме в рішенні, яке ми будемо бачити у Вільнюсі?
Е, мені здається, що взагалі оце абсолютно неправильна постановка питання. Прив'язувати питання про участь у безпековому блоці цивілізованих демократичних країн до е, плюсів та мінусів конкретних урядів, які, вибачте, в демократичних якраз країнах міняються, знаєте, як рукавички. І е, в європейських країнах, які давно є членами НАТО і членами Є С, так само міняються уряди і бувають дуже різні, і бувають такі, що навіть е, от, от куди похлеще наших трапляються. Але це не міняє того, що в цілому це лишаються демократичні суспільства, які віддані певним спільним цінностям і мають спільну оборону від тих країн, які заперечують ці цінності. Тому тут це абсолютно різні масштаби. Е, Хто конкретно зараз сидить, що на Банковій, що в Білому домі, і що таке взагалі НАТО і Європейський Союз. Це, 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 це абсолютно різні речі. Проблема в тому, що, на жаль, не всі західні союзники так само цивілізаційно до цього підходять. Тоді, до речі, парадоксальним чином зараз союзники помінялись. В Бухаресті якраз Штати були готові надати нам П Д Ч, але Німеччина і Франція категорично виступили проти. Зараз Німеччина ніби не проти, а Франція навіть напряму лобіює зараз наш вступ в НАТО, а от за те вперся Байден. Тому от, да, е, дещо залежить від того, хто конкретно коли в якому кабінеті сидить. Але принципово це нічого не міняє. Тут йдеться про країни, а не про уряди.